Їсти, щоб жити, а не жити, щоб їсти. І бажано здорову їжу. Дівчата-вегетаріанки пропонують львів'янам рецепт корисного салату і нешкідливих солодощів.
Дара, скільки ти років вегетаріанка вже?
Я вже 20 років вегетаріанка. І я себе дуже добре почуваю. Навпаки, я прийшла до вегетаріанства через хворобу.
Ігор Дрималовський займається карвінгом, різьбою по овочах і фруктах, щоб їжа була красивою.
То зараз дуже модна фішка на різних праздниках, там, ювілеях, весіллях. І, в принципі, воно коштує недешево.
Поруч львів'ян частують корисними коктейлями.
Це є чистий кисень, який проходить через сік. Утворюється густа піна з мільйонами бульбашками чистого кисню.
Якщо в комплексі здорово харчуватися, якщо займатися спортом, знати, як правильно спати, щоб висипатися, і дбати про своє емоційне здоров'я, то я думаю, що всі ми станемо щасливішими і трошки буде краще жити в нашому місті. Адже здоров'я львів'яни – це запорука успішного міста, тому що саме ми створюємо, ми його розбудовуємо, ми створюємо цю живу атмосферу, до нас приїжджає багато туристів, і вони це відчувають.
Щойно один з учасників гурту Йори й Клоц одужав, хлопці одразу вийшли на вулицю.
Ми здорові! Найздоровіші. Психічно, в першу чергу, а потім фізично.
Фізично. Я хворів вітрянкою недавно.
Але вже здоровий.
Тепер уже здоровий.
Бути ще здоровішим допоможе, якщо не музика, то спорт, впевнені ті, хто цього дня влаштував майстер-клас із флорболу.
Львів сміливо можна назвати столицею флорболу в Україні. Ну, якщо не найважливішим містом, то одним з трьох, які найефективніше цей вид спорту розвивають.
Консультація психолога теж на свіжому повітрі. В асортименті арт-терапія і терапія на піску.
Яку історію людина розповідає про це, які вона фігурки вибирає, що там зображено і який стосунок складається з терапевтом, це все допомагає, по-перше, звільнити творчість, проявити фантазію.
На завершення ярмарку майстер-клас «Як правильно спати», щоб і сон був корисним. Христина Стець, Олег Кухар. Головні новини Львова.